Достатньо лише першого погляду, щоб зрозуміти, що Юпітер – це справді найбільша планета у сонячній системі. Давайте поговоримо про найцікавіші факти, які нам може розповісти цей велетень. Ми знаємо, що кожна планета обертається навколо Сонця за різний час. Земля це робить за триста шістдесят п'ять діб, Марс за шістсот вісімдесят сім земних діб. Юпітер же робить один оберт навколо Сонця за майже дванадцять земних років. Причина, звісно ж, більша відстань від Сонця. За діаметром ця планета має сто сорок одну тисячу кілометрів. Це близько одинадцяти діаметрів Землі. Супутників Юпітер має сімдесят дев'ять, але їх відкривають постійно нові, тож ця цифра може змінюватися і в подальшому. За об'ємом Юпітер у тисячу триста разів більший за Землю. І хоч він має величезний розмір, проте навколо власної осі обертається дуже швидко. Доба на Юпітері триває всього дев'ять годин, п'ятдесят п'ять хвилин і тридцять секунд. Як і Земля, Юпітер має магнітне поле. Магнітосфера Юпітера настільки потужна, що варто приділити цьому окрему увагу. Для початку давайте розберемося, що таке магнітосфера. Це зона простору навколо планети, фізичні властивості якої зумовлюються магнітним полем цієї планети та взаємодією цього магнітного поля з потоками заряджених частинок, які приносить сонячний вітер. Тут одразу варто сказати, що не всі планети мають магнітне поле. А що ж таке сонячний вітер? Це потік іонізованих частинок, в основному вони складаються з гелієво-водневої плазми, який виділяється із сонячної корони з величезною швидкістю у всіх напрямках навколо Сонця. Рух частинок сонячного вітру викривлює магнітне поле Сонця і планет, які мають свою магнітосферу. Тут ми можемо бачити приклад, як викривлюється магнітосфера Землі. Якщо ж повернутися до магнітосфери Юпітера, то ми бачимо, що це найбільша і найпотужніша серед усіх планетарних магнітосфер Сонячної системи. Розмір магнітосфери Юпітера в бік Сонця простягається на більш ніж сім мільйонів кілометрів, а з протилежного боку майже до орбіти Сатурна. За об'ємом це є найбільша неперервна структура у Сонячній системі, ну, звісно ж, після геліосфери. Завдяки впливу сонячного вітру у планети, яка має магнітосферу, може виникати полярне сяйво, як, наприклад, в полярних регіонах Землі. У Юпітера теж є полярні сяйва, їх можна спостерігати там же в полярних широтах, і ці сяйва у сто разів є більш яскравими за ті, що ми можемо бачити на Землі.
Звісно ж, Юпітер багато вже століть відомий завдяки своїй великій червоній плямі. Перша вона була відкрита ще у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році французьким астрономом Джованні Доменіко Кассіні. Він має італійське походження, тому часто його називають італійським астрономом. На сьогодні ми знаємо, що це є атмосферний вихор на Юпітері, що спостерігається вже понад триста п'ятдесят років. Він має справді величезні розміри у довжину і ширину. І, що цікаво, до польоту космічних апаратів Voyager один та Voyager два багато астрономів серйозно вважали, що пляма є твердою. Цікавий факт: червона пляма на Юпітері постійно зменшується. Чи буде це тривати і далі, подивимось, але протягом останніх десятиліть ми бачимо, що, очевидно, розміри червоної плями стали меншими. Цікаво, що більше – діаметр червоної плями чи діаметр Землі? Давайте порівняємо. Насправді, це приблизно на сьогоднішній день однакові розміри. Тож Земля може спокійно розміститися там, де червона пляма на Юпітері. Ми знаємо, що Юпітер – це просто велетенська планета з приголомшливою масою і гравітацією. Що ж може робити ця гравітація? Завдяки їй Юпітер постійно впливає на орбіти астероїдів, комет та інших об'єктів, які можуть перетинати його орбіту або бути зблизька. Тут ми можемо бачити фрагменти комети Шумейкерів-Леві дев'ять, яка була просто розірвана гравітацією Юпітера, а пізніше впала на нього у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Сліди цього падіння спостерігалися на Юпітері досить тривалий час. Це справді було просто приголомшливе видовище, і до цього ми ніколи не спостерігали вживу такі явища. Так, ми знаємо, що Юпітер є найбільш масивною планетою у сонячній системі. Але цікаво, що потрібно покласти на протилежну шальку терезів, щоб вони, наприклад, врівноважились. Скільки планет у сонячній системі потрібно туди покласти? Поміркуйте. Як ви думаєте, скільки? Вистачить лише Сатурна з Ураном і Нептуном, чи ще потрібно докласти? Можете поміркувати, записати і перевірити. А ми розпочнемо. Отже, кладемо на протилежну шальку терезів Сатурн. Звісно, Юпітер є більш масивним. Докладаємо Нептун. Нічого не виходить. Кладемо ще Уран. Теж беремо збільшувальне скло і намагаємося докласти ще менші планети. Земля. Нічого не виходить. Докладаємо Венеру, теж не переважує. Докладаємо Марс, докладаємо Меркурій, і Юпітер і далі залишається наймасивнішим об'єктом. Маса Юпітера в два з половиною рази перевищує сумарну масу всіх інших планет у сонячній системі разом узятих. Нічого собі. На що ж впливає маса Юпітера?
Ну, наприклад, на прискорення вільного падіння. Тож, якщо ми спробуємо стати на Юпітер, а це зробити майже неможливо, оскільки у Юпітера немає твердої поверхні, про це поговоримо пізніше, але тим не менше, якщо порівняти ці значення, то вага людини на Землі, от скажімо, становить сорок шість цілих шість десятих, як у цього хлопця, то на Юпітері вона б становила приголомшливих сто двадцять три. А чи міг би Юпітер бути зорею? Він же настільки великий. Якби під час зародження сонячної системи Юпітер міг би зібрати в сто разів більше речовини і став би хоча б на двадцять відсотків більшим за розміром, то вважають, що під час цього він би міг перетворитися на тьмяну зорю, приблизно у триста разів менш яскраву за сонце. Але що цікаво, навіть цього світла б вистачало, щоб спокійно читати вночі. Мало хто знає, але Юпітер теж має кільця. Вони тьмяні, переважно складаються з пилу, і їх дійсно достатньо важко помітити. Вперше їх помітили, коли у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році космічний апарат Voyager один наближався до Юпітера. Більш детальні відомості про кільця були отримані вже іншим космічним апаратом у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. А де ж поверхня Юпітера? Чи вона взагалі існує? Бо уся видима поверхня – це щільні хмари, які розташовані на висоті близько тисячу кілометрів над тією точкою, яку ми називаємо поверхнею. Тут газоподібний стан змінюється на рідкий. Але чи має Юпітер ось цю поверхню все-таки?
От уявімо, що у нас є такий космічний апарат, який дозволить все-таки туди зануритись. Отже, на глибині сімдесят п'ять миль, це трохи більше ніж сто кілометрів, туди занурювався зонд Галілео. Ми знаємо, що на Землі ми такий тиск не можемо витримати, потрібно справді щось дуже потужне. На глибині вже більш ніж п'ятсот кілометрів настільки темно стане, що нам потрібно щось вже освітлювати навколо. І дійсно потрібен дуже космічний апарат, який от цей би вже точно не допоміг, і лише батискаф Трієст, який занурювався на, в Маріанську западину, ще би витримав такий тиск шалений, який на такій глибині, вже тисяча кілометрів в глибину. Але уявімо, що ми і далі можемо витримувати такий тиск, можемо щось бачити навколо. Нам постануть справді таємниці Юпітера, але, на жаль, ми не зможемо нікому про них розповісти, тому що через оцю товщу атмосфери радіохвилі уже не передадуться на Землю, наприклад. Якщо ми досягнемо глибини уже дві з половиною тисячі миль, це там більше трьох тисяч кілометрів, то там температура становить приблизно три тисячі градусів Цельсія і ще буде збільшуватися, і цього вже навіть буде достатньо для того, щоб найбільш такий термостійкий метал, вольфрам, уже розплавився. Через дванадцять годин або ще навіть більше ми досягнемо глибини, і тут тиск уже дорівнює просто тисячі, тисячі, тисячі тисків на поверхні Землі. Температура більш ніж температура на поверхні Сонця, там буде уже.
І найцікавіше те, що це місце, де молекули водню поводять себе зовсім інакше, ніж як ми звикли. І якщо, <laughs> умовно кажучи, людина потрапить в це місце, шляху назад уже точно не буде. Тому що це таке місце, де гравітація уже починає врівноважуватися, тобто сили, які дозволяють нам падати вниз, вони зрівноважуються силами, які, які нас виштовхують нагору. І все, це шляху назад немає. Тож падати туди краще не потрібно. <laughs> Ось де починаються найцікавіші місця на Юпітері. Дійсно не будемо занурюватися, хоча, хто знає, може ми якось інакше і зможемо його дослідити.
Надзвичайно важливі дані про Юпітер нам передав космічний апарат Галілео, коли випустив зонд, що відділився від нього при підльоті до Юпітера. І сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року увійшов в атмосферу цієї планети велетня. Він працював там приблизно годину, передаючи дані до глибини приблизно сто тридцять кілометрів. Далі його розчавило від тиску. Але давайте подивимося, що цікавого передав нам цей атмосферний зонд. Ці дані справді безцінні, оскільки зазирнути по-іншому за хмари Юпітера ну фактично неможливо. Тут показана крива лінія, яка є співвідношенням тиску та температури. Тобто видно, що на висоті, наприклад, ось триста двадцять кілометрів, там, де стратосфера переходить в термосферу на Юпітері, атмосферний тиск дорівнює десять в мінус першій степені, тобто це нуль цілих одна десята паскаля. Якщо ж ми опустимося нижче, на висоту п'ятдесят кілометрів нехай, це буде тропопауза, і тут тиск дорівнює десять у четвертій степені. Тож опускаємося ще нижче і бачимо ось оці дві точки, що нас цікавлять. Одна атмосфера, тобто такий от атмосферний тиск ось на цій висоті, і його часто приймають саме за поверхню Юпітера. Тут атмосферний тиск становить один бар, або приблизно одна атмосфера. Виміряна температура на цій висоті становить близько мінус сто вісім градусів Цельсія. Коли зонд занурювався глибше, температура ставала більшою. Але яка температура нижче мінус сто тридцять два кілометра, ми не знаємо. Можемо лише припускати. Цікавий факт: Юпітер випромінює у півтора рази більше енергії, ніж отримує від Сонця. Люди часто ламають голову над цим фактом, але ми сьогодні знаємо, що це відбувається внаслідок охолодження Юпітера і внаслідок тих процесів, які відбуваються в ньому в глибині. Результатом цього є зменшення розміру. Щороку Юпітер на два сантиметри стає меншим. Під час свого формування він був набагато гарячішим та приблизно вдвічі більшим, ніж сьогодні. Уявляєте, Юпітер був іще більшим.
Отже, давайте глянемо ще про деякі речі, які можна дізнатися про Юпітер, але зробимо ми це на нашій наступній зустрічі. Вони відбуваються у нас щотижня, і ми будемо раді бачити вас на нашому продовженні розмови про Юпітер у наших частинах три і чотири, де ми поспілкуємося про дослідження Юпітера космічними апаратами, а там дійсно є про що сказати, тому що фактично всі апарати, які летіли досліджувати межі сонячної системи, далекі планети, Плутон, карликову планету, зокрема, вони всі апарати пролітали повз Юпітер. Ну і, звісно, згадаємо про супутники Юпітера, тому що ось один із них ви бачите у мене за спиною. До речі, напишіть, будь ласка, коментар, який супутник Юпітера ви бачите ось у мене за спиною. Я думаю, що він може бути вам досить знайомим на вигляд. Про нього та інші супутники ми поспілкуємося з вами на наших наступних зустрічах, тож я буду радий бачити вас на наших подіях в творчому об'єднанні «TanDeM». І, звісно, буду завжди вдячний коментарям, вподобайкам, поширенням наших відео, а вони виходять в Ютубі. Тож щасливий знайомству, щасливий бачити всіх на наших подіях про космос і, звісно, не тільки.